Вітаю! 9 травня 2025, місто Рівне, Україна. Вечеріє. <laughs> Хочу показати, яким чином я нормую волотисту гортензію і як можна її живцювати зараз саме в цей час. Здається, місяць тому я показувала, було відео, як я отримувала сорт Кіуші. Це високий сорт, досить, це більше 2 метрів, тому завжди треба вважати на розмір великої, якою рослинка буде дорослою, щоб формувати її з перших років життя. І ще дивіться те, що як ви хочете бачити сам кущ. Чи ви хочете його бачити широким, чи ви хочете його бачити на ніжках, чи ви хочете його формувати штамбом. Від цього теж залежить нормування. Але нормування – це є обов'язкова процедура для всіх волотистих гортензій навесні. Ну, вже в залежності від області і як він зараз себе почуває, ви вже дивитесь самі по пагонах. Що для цього потрібно? Ваші руки, в принципі, зараз вони дуже молочні, можна обривати руками без сікаторів і без ножниць, але я взяла ножниці і ножицями буду саме вирізати стовбурці, я вам покажу, які. Зараз вона вже має ось такі листя, і в даний момент її вже можна різати, вона вже плакати не буде. І взяла зразу, щоб не бігати, в чому я буду живцювати і як. Дуже коротенько я вам покажу. Водичка, паличка, ножиці, перліт, ємкість. Обов'язковою умовою є підписати. Ось я написала сьогоднішнє число, назву сорта. І, ну, в мене є кришечка, я взяла зараз просто пакетик, щоб на нього класти, і потім це от, все, що ви будете живцювати, торф, пісок, перліт, має бути трішки зволожений. Не сильно, трішки зволожений. Можна так. Ось. Не сильно.
Так, в першу чергу не потрібно поспішати. Треба обдивитися кущ і уявити, яким ви його хочете бачити. Я при висадці з П9 його заглибила, можете побачити, що він був широкий. Я не хочу в один стовбур, не хочу в два стовбури. Я хочу, щоб тут було, ще піде там на слідуючий рік чи через рік з землі. І я хочу, щоб він був широкий. І високий, і широкий. Так, ось бачу, віточка, ось. Не потрібна взагалі нікому. Вона ось навіть відпала. Ось сухенька. Забираємо. Вона не потрібна тут, щоб тягнула соки. Роздивимося ось цю гілку. Ось вона пішла. Тут, як ви бачите, візьму, щоб нікого не дратувати свої руки. Ось одна, друга пагін, так? Далі щось манюньке непотрібне. І далі бачимо меншеньке. І ось тут щось малесеньке. Я вирішила, що мені ось ця верхівка абсолютно не потрібна. Ось це маленьке можна обібрати. Ну, зараз можна обрізати, щоб не морочитися. Зараз, секундочку. Так, я виріжу трошки по-іншому. Ось, бачите? Але ось це зараз ось, низенько обрізала вже. Нічого плакати не буде. Ось це все, що ми обрізали, можна брати на живці. Що в нас вийшло? У нас вийшла ніжка, ніжка і два пагони. Тепер все, я закладувала осмокот при пересадці, тому все харчування піде ось сюди, в ці пагони. І побачимо, що вони видадуть нам осінню. Так, дивимося, є одна і ще одна, дві. Дві, але вони йдуть якби паралельно. Це не дуже добре. Або потрібно буде ось сюди поставити, ось так її розвести. Зараз подивимося, що на тій, що на тій є. Щоб вони не йшли ось так паралельно, будуть перекривати одна одну. Ну, будемо враховувати, що можна буде відігнути. Поїхали по цій. Ось. Отаке во. Воно не потрібне. Воно тільки тягне соки. Отак можна пальчиком відскубнути. Це навіть не на живцювання. Це просто викинуть. Так. І маємо один, Два. Тут зовсім манюнька не пішла. Я її прибираю. Ось така малесенька, я її прибрала. І лишається в нас три. І ось це малесеньке теж приберу. Тобто прибираємо лише зайві отакі пагони, які понаростали, які не пішли. Тим більше, враховуючи, що це висока гортензія. Ось, лишилось в мене три пагони. 1, 2, 3. На одній вітці. Прекрасно. Тепер роздивлююсь ось цю. Чи її взагалі вирізати звідси, прибирати, чи все-таки лишити. Але це є забагато пагонів. Тут лишається 1, 2. Так, якщо забрати цю малесеньку. Так, раз, два, три, чотири. Чотири. Ви знаєте, поки що ці чотири, поки що можна лишити до кінця червня і подивитися, як з ними що буде. Я б то ось цю меншеньку вже прибрала. Ось цю. Так, уже вона не прибирається, тому забираємо її ось так. Ну, вона малесенька. Так, ось цю розведу. Ось так. І в червні подивлюся, чи буду я ще щось прибирати, чи ні. І як вона мені ось тут розведеться. Ось саме тут таку поролончик покладу, щоб не травмувати. Ось тут от сюди запихну, щоб не прив'язувати нічого, нікуди не тягнути це. Нагадую, це високоросла гортензія з П9. Я дорощую в 3-літровому горщику. Так, тепер до живцювання. Ось цю я от останню відломила. Значить, що я роблю? Укорінювачем можна не користуватися. Прибираю нижні листочки. Беру паличку, то що вона досить іще така не цупка, поміщаю. Не сильно пригинаю, а чисто так от, щоб було. Так, далі. Ну, а це зовсім малесеньке, але його можна ось просто так поставити. Взагалі можна оці маленькі поставити, ось прибрати тільки ось ці самі нижні. Ось ці нижні. Такі малюнькі прибрати, щоб вони... Так. Оці малесенькі прибрати.
І просто навіть так не сильно, а легенько так от просто поставити. Так, бачимо, віточку у нас є з дерев'яними. Можемо її розділити на два. Ось. Маємо досить таку гарну верхню. Її можна було б і ось так різанути. Але так буде краще вона просто стояти. Скоріше всього, коріння піде ось звідси. Ставимо. І ось цю можна просто поставити ось так. На дерев'яшечку, заглибивши трішечки сам низ. Ось так. Тепер сприскуємо. І вдома я накрию кришечкою, а ви можете, вже в залежності, що ви живцюєте, накрити плівочкою чи ще щось. І обов'язкова умова, щоб там було волого і не попадало прямого сонця. Тобто десь тіньове місце. Єдине, що на сьогодні нам знову обіцяють мороз на ніч. Поки що вона постоїть в мене в підсобці, щоб не було мінусової температури. А взагалі, от травень місяць дуже добре таким чином воно вкорінюється. Десь за 3 неділі вже можна дивитися. Чесно кажучи, я його не відкриваю, не поливаю. Через 3 неділі я дивлюся, що з ним. Випади викидаю, що вкорінюється, то пересаджую вже в 200-грамовий стаканчик, а якщо це великий живець, зразу в пів літра. Пробуйте, живцюйте, збільшуйте рослинки, які вам подобаються. На все треба досвід. Чим більше <laughs> робите, тим скоріше розумієте. Скільки б відео не було, скільки б вам не показували уроків, тільки власний досвід веде до успіху в живцюванні. Всім гарних квітників, мирного всім нам неба. Дякую.